Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії голова фракції «ЄС» у Полтавській обласній раді Ігор Процай і заступник голови фракції «ЄС» у Полтавській обласній раді, голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталя Гранчак. Ще раз вітаю вас в студії. Отже, минає рік. На чому ви б закцентували свою увагу по діяльності вашої фракції в Полтавській обласній раді? Що вдалося зробити, можливо?
Ну, загалом, саме основне те, що фракція і кожен член фракції, фракція в цілому займалась головним питанням – це наближенням нашої перемоги. Кожен окремо і всі разом. Чітко є розуміння того, що члени нашої фракції, кожен на своєму місці, своєю працею, своєю щоденною роботою наближає перемогу України над агресором. Ті питання, які виникли протягом цього року, це дуже нагальні питання, були розглянуті, винесені на загал сесійно і більшою частиною проголосовані. Я думаю, що пані Наталя зупиниться більш стисло, наприклад, на питання Московського патріархату. Це те, що наша фракція вела послідовно з минулих років, але результат ми отримали в поточному році. Це саме та робота з підготовки матеріалів, з винесення в сесійну залу, з обговореннями з усіма головами фракцій, з усіма депутатами. Я дякую всім членам нашої фракції, коли вони працювали безпосередньо з кожним депутатом, переконуючи у важливості цього питання. Також наголошую на тому, що головні питання, ті, які знову ж таки вважаються, це ВПО. Весь депутатський корпус, особливо ті депутати, які працюють на місцях, всі залучені для того, щоб інтегрувати тих людей, які вимушено мали необхідність переїхати і залишитись безпосередньо в Полтавській області. Ні для кого не секрет, що Полтавська область одна із тих небагатьох областей, які несе досить високий тягар. Ну, я не скажу, що це тягар, це обов'язок по тому, щоб надати змогу людям як адаптуватися, так і знаходити Роботу для того, щоб кормити свої сім'ї. Тому, коли піднімалось питання стосовно скорочення допомоги ВПО на рівні держави, то серед нашої фракції, як в Верховній Раді, так і в обласній раді, це знайшло дуже велике непорозуміння, тому що не пропонувалось нічого взамін. Люди втратили все, вони втратили житло, гроші, одяг. Є безліч історій, по яким люди з того ж самого Вовчанська, в чому були, в тому вони поїхали, оскільки напад був, ну, досить несподіваний тоді. Ці люди мають до себе приковувати особливу увагу, і вони мають отримувати все для того, щоб адаптуватися. Тому що я продовжу цю тему, ні для кого не секрет, що не знаходячи підтримки безпосередньо в Україні, деякі хочуть повертатися на окуповані території, не розуміючи, що питання безпеки там ніхто їм цим питанням не забезпечить. Тому це досить, ми вважаємо, нагальне, правильне питання, яке має бути в головах кожного із нас, ті, які живуть тут. І ми про це маємо пам'ятати.
Пані Наталя?
Дякую, Ігорю Анатолійовичу. Дійсно, хочу продовжити тему. Це церква в Україні. Тема, яка не один рік підіймається. Дякувати Богу, саме в цьому році було вже прийнято на рівні держави закон, який, ну, будемо сподіватися, якоюсь мірою буде обмежувати діяльність Московської церкви в Україні. І 4 сесії в обласній раді ми піднімали питання про те, щоб Московська церква має бути заборонена. Це був дуже складний шлях навіть на рівні області. Я знаю, що і на місцях, в містечках та в селищах це теж було складним питанням для того, щоб проголосувати. Великий спротив, велика ще підтримка є Московської церкви. На жаль, не всі розуміють, що підтримуючи Московську церкву, вони фактично підтримують і Московську державу, тому що це інструмент, через який Москва може впливати тут в Україні. І є багато фактів, доказів, коли в керівників і Московської церкви, або навіть у монастирях, до речі, тут на Полтавщині в монастирі служби наші українські знайшли документи з статутами Російської церкви, з паспортами російськими оцих людей, які займають високі посади в церкві московській. Тому рішення, яке було влітку прийнято, насправді є дуже важливим, хоч воно і, хтось може сказати, ну, там нема прямого обмеження, але ми маємо можливість подавати заяву, доводячи причетність до Московської церкви, протягом 9 місяців розглядається, і тоді постає питання про існування даної релігійної громади. Тому ми для себе вважаємо це перемогою і великою перемогою. Водночас наша фракція була представлена у всіх комісіях, які діють в обласній раді. Зокрема, я ходжу до медичної комісії, я відвідувала всі засідання і Медична галузь розвивається на Полтавщині, підтримка обласної ради значна, і я вважаю, що той внесок, який обласна рада робить у розвиток медицини в області, є значним, тому що медицина у нас одна з найкращих в Україні, і те обладнання, яке закуповується, рівень обслуговування зростає в медичних закладах, тому ми можемо пишатися цим. Важливим для мене є, зокрема, як для депутата, яка вже років 3 піднімала питання про створення програми підтримки і розвитку української мови в нашому регіоні, те, що на останній сесії ми нарешті підтримали таку програму, вона була створена в області. Хоча б, здавалося, звучить як дивно і незрозуміло, да, підтримка розвитку української мови в українській державі. Абсурд. Але є значна частина людей, яка не розуміє, чому важливо розмовляти українською, чому важливо це підтримати, тому були прописані різні заходи.
В двох словах буквально, про що ця програма?
Це і про навчальні курси, це і про цінність, це і про популяризацію народних і традицій, і про збільшення кількості україномовних книг у різних комунальних установах для того, щоб люди могли читати, розвиватися. Це окремі курси для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб вони могли підвищувати свій рівень. На даному етапі велика кількість людей починає спілкуватися українською, і їм дійсно потрібна професійна допомога для того, щоб мати впевненість, що ти вірно розмовляєш. Це допомога, яка тобі дає фундамент, вивчаючи свою рідну мову, переходячи на неї. І одним з основних завдань, яке ми ставили, коли прописувалася програма, це те, що популяризація української мови, як би це дивно не звучало, але це створення культури на те, щоб розмовляти своєю рідною мовою. Тому для мене це надзвичайно важливо, що нарешті ця програма прийнята. І повертаючись до програми внутрішньо переміщених осіб, а це теж надзвичайно важлива програма. Якщо минулого року я, наприклад, була членом комісії по написанню програми підтримки ветеранів, і паралельно створювалася і програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Вже в цьому році ми прийшли до неї, що теж є ціннісно. Наша область одна з областей, яка найбільше прийняла переселенців, і багато людей тут залишилися, тому наш обов'язок підтримувати цих людей. І насправді, ну, я завжди казала, що не дай Бог нам опинитись на місці цих людей, по-різному ми всі ставимося до них, але люди втратили домівку, і це надзвичайно складно. Тому я пишаюся тим, що наша область підтримує цих людей, і ми, зокрема, як депутати, теж дотичні до цієї програми.
Діяльність підприємств критичної інфраструктури у власності обласної ради, це і водоканал, і теплоенерго. Які заходи вжили депутати обласної ради для того, щоб підприємства працювали, незважаючи на якісь там, не дай Боже, прильоти і незважаючи на блекаути, відключення від електроенергії?
Ну, діяльність захисту і забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури у нас почалися ж не в поточному році. Хоча можу сказати, що в поточному році також було здійснено досить велика кількість роботи для того, щоб наше населення, в тому числі внутрішньо переміщені особи, своєчасно отримували такі послуги, як водопостачання і теплопостачання. Наразі ці питання перебувають, от дійсно вони державної ваги. Чому? Тому що, як мінімум, люди мають бути впевненими, що ці об'єкти забезпечать їм просто нормальне життя, можливість працювати і можливість, знову ж таки, наближати нашу перемогу. <clears throat> Ті виклики, які постали перед нами, ви всі бачили, ви всі знаєте, наскільки окупант знищує наші об'єкти енергетичної інфраструктури. Що таке енергетика? Енергетика – це наша кров, кров економіки, яка підтримує, в принципі, діяльність всіх інших підприємств. Тому головні зусилля були спрямовані на те, щоб забезпечити підприємства альтернативними джерелами отримання електроенергії, альтернативними шляхами, іншими методами і засобами, і способами, ті, які можуть підтримати об'єкти навіть тоді, коли може настати блекаут. Зараз можу сказати, що ці підприємства працюють в штатному режимі, хоча ті виклики, які перед ними стоять, дуже-дуже потужні. Тому що всі чудово розуміють, грошей у людей більше не стає. Матеріали, електроенергія, все інше, воно просто збільшується в ціні. Тарифи залишаються на тих рівнях, які, в принципі, були прийняті ще довоєнні. Тому в цих умовах підприємства далі працюють, виплачують людям заробітну плату. Наскільки я знаю, ні в одного із підприємств немає заборгованості по заробітній платі. І забезпечують населення необхідними послугами. Зараз активно йде в депутатському корпусі обговорення наступного року і прописуються програми забезпечення підтримки безпосередньо цих підприємств. На загал я не можу там багато чого сказати, але всі бачать результат. Я завжди кажу, є робота, є результат. У нас ці підприємства працюють. Це результат і це головне.
Пані Наталія, волонтерська діяльність, як вам вдається поєднувати з депутатською діяльністю і, власне, на якому сьогодні у нас рівні в області йде волонтерство?
Мабуть, перш за все потрібно почати з того, що депутати місцевих рад, якими ми є з Ігорем Анатолійовичем, мабуть, якоюсь мірою є все одно і волонтерами водночас, тому що зарплатню ми не отримуємо. Для багатьох це може бути здивуванням. Я спеціально зараз про це кажу, тому що люди думають, коли ти депутат, то ти отримуєш зарплатню. Ми не говоримо про депутатів Верховної Ради, ми зараз говоримо про депутатів місцевих рад. Тому все, що ми робимо, це наша, з одного боку, відповідальність перед державою, перед тим статусом, який нам виборець наділив, але і водночас це і волонтерство. А повертаючись до військового волонтерства, яким я активно займаюся ще з 2014 року, то скажу так, що коли мене запитують, у які дні у вас графік прийому виборців, то я кажу, він, мабуть, в мене щодня. Тому що така кількість заявок, запитів, які приходять, ну, кожен день люди приходять і просять якусь допомогу. Або це військові, або це малозабезпечені люди, або це внутрішньо переміщені особи. Наприклад, у нас досі діє пункт видачі одягу для вимушено переміщених осіб, тепла кофта, він в університеті технологічному знаходиться. Будь ласка, потребуючі люди можуть приходити, ми будемо допомагати. Ось тиждень тому ми отримали гуманітарну допомогу з Німеччини, це майже 20 тонн продуктових наборів. Фактично вже всі роздані. Останніх 3 дня аншлаг був такий, люди знаходили в інтернеті мій номер телефону, там телефон червоний від дзвінків, в собор приходять. На жаль, ви знаєте, цього року мені хочеться констатувати той факт, що може не гарно про таке в ефірі казати, ну, але це наша реальність насправді. Люди приходять, люди сваряться, люди всі вимагають, а чому нам, дайте нам. Їх не цікавить, хто дав. Оце такий рівень зубожіння, який настав в народі і в суспільстві, він деградує і він змінює нас в негативну сторону. Головне добратися до того набору, рвуть отак коробки, розкидають, сваряться, кричать, матюкаються, неважливо, що це храм може бути. Я з таким ще не зустрічалась, от ми отримуємо цю допомогу з 18-го року, і мені дуже прикро, що ми вже, війна довела нас до такого глибокого зубожіння, де люди просто вже як проживання собі шукають. І оці пенсії невеличкі, до яких ми дійшли, рівень інфляції величезний. Ти кожен день це бачиш, розумієш, що не можеш всім допомогти. Від цього, звичайно, що дуже болить серце, тому що лише 1580 наборів, які ми роздаємо. Ну і тут хотілося б допомагати і допомагати, але ти обмежений в ресурсах.
Водночас ми придумали класний проект, це проект «Благокави», який зібрав більше 6 мільйонів гривень на соціальному підприємстві і направив їх на допомогу силам оборони.
За який період?
З травня 2022 року. Це наш прибуток, це те, що ми змогли заробити самі, все віддати. Я не отримую там коштів, це мій соціальний внесок і в перемогу, і в розвиток свого міста. І для мене дуже ціннісний цей проект. Я дуже люблю «Благокаву», тому що я бачу, як і люди міняються, які в ньому працюють, як ми дійсно створюємо місто добра. І це слоган, про який я говорю останніх декілька років. І ми навіть зараз бренд випустили, що Полтава – місто добра. І мені надзвичайно приємно слідкувати за реакцією людей. Так, наприклад, там одні люди кажуть: Полтава – місто добра. Та ну, не потрібно, це неправда. А інші кажуть: да, класно, о, це ми, давайте. І хочеться більше говорити про те, щоб ми змінювали, щоб такого зубожіння не було, щоб навіть, можливо, не маючи великих фінансових статків, ми вчилися сприймати реальність, яка є. Ну, от вона така зараз. Ти не можеш її змінити, але злим ти від цього, ну, не варто ставати, хоча це боляче і важко. Тому я бачу і свій внесок, і як волонтерський, і як депутатський в те, щоб і покращити якогось ментального стану людей. Це підтримка людей, це пояснення якоїсь і своєї світоглядної позиції. Можливо, для когось вона буде прикладом, що зубожіння – це не приклад бути злим. Ми всі теж не отримуємо величезних коштів, але навчитися приймати ту реальність, в якій ти живеш, це насправді ціннісно, тому що тоді ти матимеш сили жити далі і шукати можливість і розвиватися, і заробляти більше, і змінювати світ навколо себе.
І якщо ми говоримо знову ж таки про економіку, про бізнес, чи мали ви таку можливість підтримати якимсь чином ці сфери на рівні області? І, власне, я так розумію, що зараз формується бюджет на наступний рік. Яка ситуація з ним?
Ну, я можу зупинитись на тому, що голова партійної організації Європейської солідарності Полтавської області Яніна Южаніна, яка в минулій каденції була взагалі головою комітету з податкової та митної політики, яка є досить активною на цих теренах і приймає участь як в розробці, так і в прийнятті необхідних законодавчих актів або критиці тих законодавчих актів, які зараз приймаються на рівні Верховної Ради. Ми внизу, наша робота максимально доводити до людей позицію фракції Європейської солідарності в тих чи інших питаннях, які зараз виникають на теренах нашої держави. Для того, щоб кожен розумів, в яких зараз умовах знаходиться бізнес, а бізнес знаходиться не просто в складних умовах, а в деякою частиною навіть в неможливих умовах для здійснення нормальної роботи. Які виклики? Перше, це перебої з електроенергіями дуже великі, особливо у промислових підприємств, починаючи від тих, які печуть хліб, і закінчуючи тих, які роблять якісь вироби. Це просто унеможливлює плани і, відповідно, дуже сильно знижає заробіток людей і не дає змогу працювати в повний зріст. Друге питання, те, яке від нього також не сховаєшся, це питання мобілізації і бронювання працівників, те, яке от до цього часу, до сих пір в державі воно не прозоро. Незрозуміло, як звичайне підприємство може забронювати тих людей, які будуть забезпечити діяльність і цього підприємства, годувати людей, сім'ї. І, відповідно, частина тих людей, та, яка піде захищати батьківщину на фронт. Тил – це також фронт. Без тилу фронту не бува. Ті люди, які працюють тут, забезпечують дітей, дружин, батьків, тих людей, які захищають нас на фронті. Це також треба розуміти. Якщо впаде ця частина української держави, її буде дуже складно піднімати. Також залишається питання податків, ніхто їх не обходив, ви знаєте, стосовно позиції нашої фракції. Вона спрямована на те, щоб ті кошти, які збираються, не концентрувались на горі, а таки, згідно закону децентралізації, дати змогу громадам безпосередньо приймати участь в формуванні і наповненні запитів бригад. Це та частина ПДФО, яка була сконцентрована у нас. І ця позиція, вона залишається, вона нікуди не дівається. Тому що потреби, наприклад, нашої 116-ї бригади, я просто впевнений, набагато швидше донести до органів місцевого самоврядування, чим працювати через органи центральної влади. Це буде швидше, це буде ефективніше. І це показали, ну ви пам'ятаєте, перші місяці війни. Так як допомога військовим йшла як через волонтерські центри, так і через місцеві бюджети, задовольняючи самі нагальні потреби наших військових на фронті. Стосовно бізнесу, всім партнерам і колегам по бізнесу можу побажати одного. Ми, я думаю, сама розумна нація в світі. І навіть попри ті виклики, які є, ми виживемо, ми вистоїмо і будемо працювати і далі на благо держави.
Ваша фракція була ініціатором цілого ряду звернень цьогоріч. І, власне, коротко, про що ті звернення і до кого вони були спрямовані?
Значить, звернення. Звернення були різноманітні і по Скажімо, по всім темам, ті, які зараз мають загальнодержавне значення. Перше те, що хотів зупинитися, це по ВПО. Я вже згадував про те, щоб залишити виплати хоч на тому рівні, на якому держава забезпечувала людей, ті, які втратили і домівку, і втратили нормальний заробіток. Причому цю програму необхідно розширювати, тому що виникає досить серйозне питання інтеграції. Людей треба інтегрувати. Якщо їм подобається жити в Полтавському регіоні, чому б ми, Полтавщина, не можемо дати людям достойну зарплату і житло, хоча б тимчасово. Пройде час, вони зароблять, вони куплять тут житло, вони залишаться тут з дітьми і будуть розвивати нашу громаду як велику область. Це дуже важливе питання. Потім ми піднімали питання стосовно збільшення заробітної плати вчителям. Це було внесено на розгляд облради, ще воно буде виноситися на голосування. Але це питання нагальне. Ви знаєте, що в Верховній Раді, в Раді те, що підняли фракції Європейської солідарності на місцях, частково були почуті, і зарплата вчителям збільшилась. Ну там на тисячу, кому на дві. Але той рух і ті, скажімо, передвиборчі обіцянки, ті, які були під час передвиборчої кампанії перед педагогами, в руках яких саме найцінніше, це наші діти. Від того, як вони їх будуть виховувати, буде чітко розуміло, куди рухається держава. От вони тримають саме цінне, тому що діти все одно проводять часу в школі більше, ну ті, які навчаються офлайн, чим вдома. Вдома вони приходять там домашнє завдання робити. Тому навчання нації і взагалі переробка навчальних програм і безпосередній відхід від совка, який досить глибоко ще сидить в багатьох освітніх програмах, це дуже нагальне і правильне питання. Також було звернення стосовно захисту об'єктів критичної інфраструктури. Також ми піднімали це питання і виносили на розгляд сесії облради. Ми всі розуміли, що зима буде. Це все робилось влітку, що зима вона все одно наступить, і до неї треба готуватися. І ну, що я віддаю належне, Полтавська область у нас якраз дякуючи взаємодії і військовій адміністрації, і обласної ради, я вважаю, що підготувалась до зими так, як цьому належить. Але це щоденна велика робота для того, щоб воно відбулося. Також ми піднімали питання стосовно політичних переслідувань. Ми таки демократична держава, і у нас має бути верховенство права. Тому, коли ми піднімали питання захисту По Роману Червінському ми єдина фракція, яка звертала на це увагу, і ми добилися того, що фактично ті звинувачення, які були висунуті стосовно цієї людини, вони фактично не підтверджені. І то, що його тримали майже 2 роки в клітці, ну, шановні, ну, такого просто не має бути. Він розвідник, він професіонал, він людина, яка віддала дуже велику частину служіння держави. Не має так бути в державі. І ми цю позицію далі будемо підтверджувати і за неї слідкувати. Було також звернення стосовно акцизів на пальне. Я роз'ясню позицію нашої фракції, в чому вона полягає. Є відома маніпуляція, що ми маємо слідувати завданням Євросоюзу і переходити на ті ставки акцизу на пальне, які є зараз в Європейському Союзі. Але якщо уважно читати європейські директиви, то нема чіткого графіку цього підняття, раз. Тобто це має бути здійснено протягом 5 років. І у нас є, скажімо так, такий форс-мажор, у нас є війна. І коли наша фракція піднімає питання, що половина бізнесу на генераторах, які на дизельному пальному, що у нас такі люди, які вирощують сільськогосподарську продукцію, і у них досить серйозна конкуренція є у тих людей, у яких війни нема, які вирощують цю аграрну продукцію без війни. А відповідно при збільшенні, це ж витратна частина цін на пальне, ми стаємо менш конкурентноздатними. Бізнес на генераторах працює, починаючи від кафешок там і закінчуючи деякими підприємствами. Все це треба було враховувати і екстраполювати цю ситуацію на те, а чи буде це краще для держави, чи додаткові кошти, які надійдуть, вони наскільки зможуть втримати економічний процес, який у нас. Чи це приведе просто до серії банкрутств, і якась частина людей просто залишиться без роботи і без зарплати. Цей діалог має бути між політиками і державою. І я продовжу, перед тим, як вводити, збирались групи, основні рітейлери, основні виробники, і вони намагалися довести пану Гетьманцеву стосовно того, що не треба з цим питанням просто дуже спішити. Не все було почуто. Ціни на автогаз ви, мабуть, також бачите на наших заправних станціях. І багато хто вклався в те, щоб автомобілі отримали ці газові установки. І вони зараз, мабуть, стають не такими економічно вигідними, коли вони, люди, на це витрачали свої кошти.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.